Балансир з пінгвінами. Так, гра наша має підставку, ось таку крижану гірку і прапорець. Суть гри полягає в тому, що кожен учасник ставить по черзі одного пінгвіна і необхідно балансувати, щоб пінгвіни не впали в крижану воду. В кого падають пінгвіни, той і програє. Це все ніби просто, але повірте, що не просто. Не просто це зробити, знайти точку і поставити того пінгвіна. У мене вже, бачите, одразу падає все. Так. Ось так по черзі ставимо пінгвінчиків і балансуємо для того, щоб втримати рівновагу. І наші пінгвіни не попадали. В комплекті повинно бути двадцять пінгвінів. У нас є чотирнадцять, і деякі, парочка, здається, із них немає ось цієї додаткової частинки чорної. Бачите, одне обличчя, а чорної частинки ось цієї немає, другої половинки. Але можна гратись. Ну, ось я виставляла, бачите, в мене пінгвіни починають падати. Така суть гри. Цих пінгвінів достатньо для того, щоб гратися. Можна також для гри використовувати будь-які свої фігурки, додавати їх або заміняти взагалі цих пінгвінів.